Вітаю, друзі! Сьогодні з вами в прямому ефірі клінічна лікарня Святого Пантелеймона. У зв'язку з постійними атаками ворога на медичні заклади України, зокрема по нашому місту Суми, яке по суті вже вважається прифронтовим, ми вирішили запустити проєкт з онлайн-консультаціями для наших пацієнтів.
Як це буде працювати? Двічі на тиждень ми будемо проводити прямі ефіри з нашими фахівцями у Тіктоці, Facebook.
Ми вирішили запустити проєкт з онлайн-консультаціями для наших пацієнтів.
Якщо ви не встигнете на цей ефір, то можете його знайти у записі на наших сторінках в соцмережах. Щоденно з одинадцятої до сімнадцятої буде працювати онлайн-чат в Telegram, де ви можете писати свої запитання, на які потім будуть відповідати наші фахівці.
Двічі на тиждень ми будемо проводити прямі ефіри з нашими фахівцями у Тіктоці, Facebook. Ми вирішили запустити якщо ви не встигнете на цей
Індивідуальні консультації будуть доступні для тих, хто укладе договір з нашим сімейним лікарем. Спочатку будуть консультувати лікар-кардіолог, невропатолог і психотерапевт. Згодом ми будемо залучати вже й інших спеціалістів, щоб вони згодом відповідали на ваші питання. А сьогодні ми познайомимо вас з лікарем-інтерном Анжелою Клочко, яка сьогодні буде відповідати на питання, які ви задавали. Вітаю тебе, Анжело.
Вітаю вас усіх.
Отож, потроху будемо переходити до першого питання. Лікарю, в мене онко за результатами ка те, що робити?
Перш за все, не панікувати, адже ка те-дослідження не є методом підтвердження онкозахворювання. Єдиним методом для постановки онкологічного захворювання є біопсія даного органу.
До пер...
Підставою для цієї процедури за все методом для постановки
Є певний перелік досліджень,
До пер...
онкологічного захворювання, не суперечать один одному.
є результати яких
Переходимо до другого питання. Як в період ГРВІ уникнути захворювання?
Е, Профілактика гострого вірусного інфекційного захворювання є досить простою. Це е, ведення здорового способу життя, уникати переохолодження та прийом вітаміну Д як основного імуностимулюючого вітаміну.
Що робити, якщо вже захворів? От я так розумію, алгоритм: ми звертаємося до сімейного лікаря, він призначає нам лікування і які потрібні результати аналізів, щоб правильно оцінити стан людини, яка захворіла.
Правильно? Сімейний лікар призначає вам план обстежень, який включає в себе загальний е, аналіз крові, загальний аналіз сечі, рентген органів грудної клітки е, за показаннями. Тобто, якщо в пацієнта е, є підозра на бронхіт або пневмонію, то е, пацієнт повинен пройти даний метод обстеження. Надалі е, сімейний лікар контролює динаміку, тобто, якщо пацієнту буде краще після призначеної отриманої терапії, то е, необхідно повторити клінічний аналіз крові та клінічний аналіз сечі після одужання. Або ж, залежно від стану хворого, йому, його можна скерувати у стаціонар або продовжити вести його амбулаторно.
Ще задають таке питання, чи допоможуть вітаміни підтримати імунітет? Ну, під час того вже як захворів, чи варто їх взагалі тоді пити?
Взагалі протокол з лікування коронавірусної інфекції передбачав застосування вітаміну С, вітаміну Е, вітаміну Д. Тобто певний ефект від них є, але найбільш затребуваними вони будуть у період до потрапляння вірусу в організм людини.
Добре. А, далі нам писали. Мені сімейний лікар сказав, що статини бажано приймати тільки влітку, оскільки в цей період я вживаю вітаміни.
М, Ну, взагалі, якщо можна так сказати про колег, це не досить доречна порада, оскільки статини є життєво необхідним препаратом, особливо для людей, які перенесли так звані гострі серцево-судинні катастрофи, це інфаркт міокарда або інсульт головного мозку. Тому їхній прийом є пожиттєвим.
Так, зрозуміло. А далі, <laughs> досить таке актуальне питання, навіть от вважаючи, що зараз дуже розповсюджені вірусні інфекції, коронавірус. А, питання, до речі, чи є зараз, чи гуляє зараз коронавірус?
Ем, ВООЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, скасувала стан, е, статус коронавірусної інфекції як пандемію. Тобто це статус, за якої, е, вірусна інфекція, м, є поширеною поміж популяцією населення планети у певному відсотку. Але, е, це не скасовує того, що, е, вірус продовжує циркулювати в популяції і не виявляються нові но-, випадки захворювання на цю інфекцію. Тобто коронавірус є, він існує і з'являються його нові штами, але, е, немає причин якби, м, побоюватися цього вірусу.
Угу. І тут нам задають питання. Дуже часто питають, чи потрібно пропивати профілактичний курс антибіотиків. І взагалі антибіотики – це дуже така болюча тема зараз, того що наші сімейні лікарі дуже просять пацієнтів, щоб без призначення і взагалі без рецепту, без потреби не приймати антибіотики. Люди все одно йдуть в аптеки, якось знаходять, купляють і п'ють. Чим це загрожує і чи варто ось пропивати профілактичний курс антибіотиків?
Антибіотики – це препарати, які спрямовані на те, щоб, а, бактерія, яка потрапила, не вірус, бактерія, яка потрапила в організм людини, була вбита та інактивована. Тобто, якщо немає бактерії, на яку, на яку спрямований цей антибіотик, то немає потреби пропивати цей, е, препарат. Е, Поміж таких наслідків, є-, яким грозить, е, безконтрольований прийом антибіотиків, це дисбактеріоз, особливо його кишкова форма.
А щодо антибіотикорезистентності?
Е, так, це також, е, досить актуальне питання, особливо якщо ми пригадаємо, е, період, коли був винайдений пеніцилін і безконтрольований його прийом як панацею від усіх захворювань, в тому числі онкологічних захворювань. Е, л-, не, суспільство стикнулося те-, з такою проблемою, як, е, антибіотикорезистентність, і була потреба винаходити нові <laughs> антибіотики, нові, е, покоління. Тому не рекомендовано приймати антибіотики тривало, як там статини або аспірин. І знову ж таки, ці препарати, е, приймаються тільки за показаннями.
Наступне питання від наших підписників. У мене болить горло, я хочу зробити ка те.
Питання перше: навіщо? Горло може боліти е, внаслідок банального запалення. А з такою проблемою має справу, перш за все, сімейний лікар або терапевт, який має повноваження скерувати пацієнта до отоларинголога, де пацієнт проходить певне обстеження, стандартний метод – це фізикальний огляд, і відповідно до результатів цього обстеження пацієнту призначається терапія.
Зрозуміло. Більше актуальних питань на сьогодні немає. А я вас, друзі, закликаю, будь ласка, чат наш працює з одинадцятої до сімнадцятої години щодня. Пишіть свої запитання, і наші фахівці на них будуть відповідати в прямих ефірах. Також питання було, як поставити взагалі запитання в Telegram. Все дуже просто. Пишіть у коментарях під відео ваші питання, і ми запросимо потрібного фахівця на прямий ефір, і він буде вже на них відповідати. Також ставили питання, скільки це коштує. Наші консультації з нашими лікарями абсолютно безкоштовні. До речі, всі ваші аналізи, особисті дані ми публікувати, звісно, не будемо. Якщо вам потрібна буде розгорнута консультація, будь ласка, укладайте договір з нашими сімейними лікарями, і в окремому чаті ми будемо вас консультувати. Ще раз наголошую, анонімні ваші особисті дані розповсюдженню підлягати не будуть. Також ставили питання, де нас знайти. Наші сторінки є у всіх соцмережах, це і TikTok, і Facebook, і Instagram, посилання на наш Telegram-чат, де будуть консультувати лікарі, є в шапках профілів, також в описі під відео і під основним анонсом, який ми від... викладали про ці онлайн-консультації. Тому чекатимемо на вас, приєднуйтесь до нас в Telegram. З вами була клінічна лікарня Святого Пантелеймона.